Доброго дня! Сьогодні з вами хочу поговорити, чому важливо мати отакий виїзний піддончик під сітчатим дном. Ви можете цю відстань зробити нижче, вище відносно того, щоб як у вас буде підходити повітря. Але це важливо для того, щоб з дна у вас сміття не сипалось вниз під вулик, а щоб воно у вас було саме тут. І ви бачите, як ця виїзна кришечка, піддончик, він збирає сміття. Дивіться, ця підставка, вона збирає отак сміття. Вона збирає кришечки, збирає будь-які ошмотки, які сипляться з вулика як смітник. І воно не під вуликом збирається, де у вас збираються мурашки, де у вас збираються будь-які лічинки, так, які приваблюють цей, це сміття, і це сміття вони як використовують за корм. Розумієте? Зараз у мене, ви бачите, скільки, скільки сміття, але сміття отаке трав'яне. І про що це? Про те, що я подивилася, витащила цю вставку і побачила саме тут, ви можете побачити кліща. Плюс, ви бачите, я цю вставочку покриваю харчовим, харчовою плівкою, просто обматую, розумієте? І коли я витаскую і викидаю сміття, і цю плівку я намащую просто рослинним маслом. Розумієте? І виходить, що це сміття, воно не розлітається навкруги. А по-друге, якщо у вас і падає кліщ, розумієте? Кліщ, то і кліщ буде приліпати до е, саме плівки, намащеної з маслом. І він, він не буде розповзатися навкруги, розумієте? Тобто ви зразу будете бачити, скільки у вас кліща. Зараз ви кліща я вам і не покажу, тому що я вчора подивилась, і у мене отак от на кришечці було три кліща маленьких, я знайшла. Хтось ножками дригав, хтось не дригав, я їх придавила, задавила сразу тут. І ви це сміття викидуєте в пакет, да? Або ще що-небудь, щоб це не розповсюджувалось навкруги, розумієте? Тобто ви зразу, якщо там кліщ завернули, можете ще чимось обробити, і у вас буде це як додаткова дезінфекція, тому що якщо ви це будете просто викидати, і воно випадає з гнізда, і кліщ під гніздом у вас, вибачайте, збільшується, то і він сам повзе у вас вулик. А навіщо вам кліщ в вулику, якщо ви можете його дезінфікувати не тільки на бджілках, а і зразу бачити і викидати як сміття разом з кліщом в пакет і викидати подалі від вашої пасіки. Розумієте? Тобто зразу ви дезінфікуєте її, а раз плівка намочена, ви звернули, він нікуди не може дітися, і він сам без харчів, він просто вмирає. Розумієте? Подалі, ви бачите, скільки ось сміття. Ви коли побачили кліща або щось таке, що вас здивувало, у вас дно зразу вам покаже, що у вас в вулику. Ви побачите або шмотки папіру, да, смочене масло, яке ми ставимо полоски, або ви побачите кришечки, або ви побачите кліща. Розумієте, це вам буде як додаткова інформація, яку ви бачите. І ви зразу можете прийняти міри, які важливо зробити для того, щоб ваша сім'я бджолина була в здоров'ї, розумієте? І ось що я зробила. Я побачила кліща, я зразу, тому що зараз, зараз літо, обробляти я не можу е, якимись додатковими, да, Препаратами хімічними. І що я зробила? Я знову обновила полоски я, з, рос, з рослинним маслом і ефірними маслами. Я додатково поставила, як я вам розповідала раніше в роликах, ви можете побачити, як готувати ці полоски. Я додатково поставила ці полоски, поставила ємкість з маслом і періодично міняю. Плюс, плюс я обробила сивороткою бджіл всіх. І коли сиворотка підсохне, тоді обробляєте травами, сумішю трав, які ви теж можете знайти в відео, як готувати. Ви просто посипаєте зверху бджіл, і це буде вам профілактика від кліща. Розумієте, влітку. І ось так ви потім змахнули, ви вибросили це сміття в смітник, і жирна у вас плівка залишилась, і ви заново її поставили. Але от вам не потрібно лізти в вулик, ви вже бачите результат, і ви вже можете прийняти якесь рішення для того, щоб ваші бджілки були здорові. Дякую.